Вітаю, брати і сестри. Сьогодні так вийшло, що у мене є можливість сказати про Ісуса Христа. Я взагалі дуже люблю говорити про Ісуса Христа. Це моя тематика. Ну, я думаю, може, деякі знають. І так вийшло, що в мене сьогодні було тільки 20 хвилин на підготовку цієї проповіді. Тому я прошу Бога, щоб Дух Святий говорив через мої уста і щоб я був інструментом в руках Божих, а не великий якийсь проповідник. Друзі, <clears throat> моя тема буде називатися так. Як ми почитаємо Сина? Хто для нас Син? Мається на увазі Ісус Христос. Хто Він? От ви бачите картинку таку. Хто Він для нас? Ну, хтось скаже, Спаситель, Син Божий, Син чоловічий. А які ще варіанти у нас є? Друзі, якщо стояв би, ілі коли стояв єврей 2000 років назад і дивився на Ісуса Христа, і вспоминав слова Ісуса Христа, коли Ісус Христос сказав: «Прежде нежели был Авраам, я есмь». Що він собі думав, коли бачив оцю картину на Голгофі? Єврей, який розумів, що Ісус Христос говорив або претендував на божественність, або приміняв титул Бога Отця. Що він думав в той момент, коли бачив Ісуса на хресті? Він, мабуть, думав, оцей чоловік дуже згрішив. Бог його покарав. За що Христа розп'яли, хто знає? За що був розп'ятий Ісус Христос? А? І ще раз? Я не почув, на жаль. Він був розп'ятий за богохульство. Ще раз, друзі, Ісуса Христа розіп'яли за богохульство. Так вирішив Синедріон в кімнаті тесаних камнів. Це на території Єрусалимського храму було. І коли ця молва розходилась, люди бачили оцю картину. Друзі, я хочу чуть-чуть повернутися назад в книгу «Буття».
Моя проповідь буде короткою сьогодні. В книгу «Буття», коли щось трапилось в Едемському саду, коли в природі чоловічої щось трапилось страшне, не просто людина поступилася там, да, спотикнулася, як сьогодні люблять християни говорити, я чуть спотикнувся, ну нічого. Не просто це трапилось, а трапилось те, що в природі людській щось змінилося. Щось змінилося в людській природі. Пройшов розрив між Богом і людиною. В людину війшла смерть, гріх, страждання, болячки і тому подібні речі. Ось що трапилось, друзі. Розірвався зв'язок між Богом і людиною. І от ми читаємо таке пророчество. Битіє 3:15. Бог говорить: «І вражду положу между тобою і между женою». Господь Бог говорить до дьявола. Уважно, друзі, слухаємо ці слова. Бог Отець каже дияволу: «Я положу вражду між тобою і між жінкою, и между семенем твоим и между семенем ее. Оно будет поражать тебе в голову, а ты будешь жалить его в пяту». Ми бачимо пророцтво про Ісуса Христа. Друзі, а чому Бог сказав вражду між тобою і жінкою? Чому не чоловіком? Чому саме жінкою? Ми далі це розберемо. Друзі, через деякий час Ісая робить пророцтво. І він пророчить такі слова. «Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его, и нарекут имя ему Чудный, Советник, Бог всемогущий, Отец вечности, Князь мира». В синодальному перекладі написано, що Бог крепкий, але в оригіналі написано «Бог всемогущий». Це пророцтво про Ісуса Христа. І ви знаєте, коли за 200 років до Ісуса Христа в Єгипті євреї робили переклад Старого Заповіту, вони побоялися перевести Ісая 9:6 «Бог всемогущий». Вони не розуміли, як це зробити. І вони перевели як «Янгол крепкий». Вони перевели як «ангел крепкий». І сьогодні на грецькій мові до сих пір так і звучить «ангел крепкий». Вони боялися примінити титул Бога до Месії навіть. Вони це боялися.
Але оригінал каже Бог Всемогущий про Ісуса Христа. Друзі, ми підійшли до епохи народження Ісуса Христа. Рождество Ісуса Христа, Євангеліє від Матфія, перший розділ, 18 стих. Рождество Иисуса Христа было так: по обручении матери Его Марии с Иосифом, прежде нежели сочетались они, оказалось, что она имеет в чреве от Духа Святого. Ось збувається пророчество, яке було сказано в Битіє, яке сказав Ісая, ще багато других пророчеств, але я виділив тільки ці два пророчества. Ось збулось пророчество, друзі. Она имеет в чреве от Духа Святого. Чому Бог сказав, що положу вражду між тобою і женою? А ось чому, друзі, Євангелія від Матвія каже нам 1:18, що жінка мала в чреві не від чоловіка, від Духа Святого. Чоловік тут ні до чого, друзі. Ви знаєте, що сім'я чоловіка вже поражено гріхом. І природа, грішна природа людини передавалася через чоловіка. При цьому всьому жінка вже була грішною, тому що вона теж произошла через чоловіка. І коли чоловік не мав участі в народженні Ісуса Христа, в цьому на Ісусі Христі не передалось грішна природа Ісусу Христу, тому що Марія зачала від Святого Духа. Це перший момент. І другий момент – це те, що Ісус Христос мав в собі дві природи. Божественна природа і людська природа. Тому що Ісус Христос з'єднав в собі. Несліянні й нерозлучні. Нікео-Цареградський символ віри каже, дві природи Ісуса Христа. Іоанн Богослов, любимчик Ісуса Христа, каже такі слова. 18 вірш в першій главі. Бога никто никогда не видел. Единородный Бог, сущий в недре Отчим або в лоне Отца, там два варіанти переклада, Он явил. Єдинородний Бог. В синодальному перекладі написано «єдинородний син», але оригінал каже «єдинородний Бог», Теос. Сущий в недре Отчим. Он явил.
Друзі, повертаємося в битіє. Положу вражду між тобою і жінкою. Марія зачала Сина від Духа Святого. І єдинородний Бог, Он явил Отца, единородный Бог, сущий в недре отчим або в лоне Отца. Он явил. І далі Іоанн каже такі слова. Це слова, друзі, Ісуса Христа, які записані були євангелістом Іоанном. Друзі, я хочу, щоб ми зараз всі почули уважно, що Христос сказав сам про себе. Ще раз, друзі, будь ласка, я хочу привернути вашу увагу. Давайте ми почуємо, що Христос сказав, тому що це дуже-дуже важливо. Слухаємо уважно, друзі. Це записав євангеліст Іоанн, 5 розділ, 21-23 вірші. Будь ласка, послухаємо. Точно так, как Отец воскрешает мертвых и дает им жизнь, так и Сын дает жизнь тем, кому хочет. Читаем дальше. Ибо Отец и не судит никого, но весь суд отдал Сыну, дабы все чтили Сына, как чтут Отца. Друзі, ми розуміємо, про що мова йде? Дабы все чтили Сина так, як? Як чтут Отца. А як люди чтут Отца? З трепетом, правда? Поїдьте в Ізраїль, подивіться. Люди чтут Отца з великим трепетом. Но Христос каже, дабы все чтили Сина, как чтут Отца. Він себе тут прямо ставить на рівень з Богом Отцом. І не просто ставить, він заявляє, якщо ти не будеш так само почитати Ісуса Христа, як Бога Отца, то далі що каже? Кто не чтит Сина, тот не чтит і Отца. Якщо я допускаю якусь мисль, закинуту якусь людьми, які сумніваються в божественності Ісуса Христа, що Син неравносущний Богу Отцу, то Христос каже, ти вже не чтиш Отця. Якщо ти ставиш Бога Отця вище по сущності, не по ролі, уважно почуйте мене, не по ролі, по сущності вище Сина, ти не чтиш Отця. Тому що Отця можна почитати тільки, якщо ти чтиш Сина так, як треба чтити Отця. Це дуже важливо, друзі, для нашого спасіння. Почитати Сина так, як ми почитаємо Отця. Ми же боїмось Бога, правда? Це слова самого Ісуса Христа. І Він, той самий Бог, який примінив всі титули, які примінялися в Старому Заповіті до Бога Отця, Він примінив сам їх до себе в Новому Заповіті, і Він висить на хресті розп'ятий. 24 стих каже: «Истину, истину говорю вам, слушающий слово мое и верующий пославшего меня имеет жизнь вечную и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь». Якщо ми ще живі, слушаємо Ісуса Христа слова, які Він тільки що вище сказав, щоб ми почитали Ісуса Христа так, як почитаємо Отця. Слушающий слова, Слово Мое и верующий в пославшего меня, имеет жизнь вечную і вже перейшов від смерті в жизнь. Но тільки ті люди, які повірили в Його ці слова, що Ісус Христос равносущний Бог Богу Отцю, який пролив святу кров на хресті. В Діянні написано, що Бог викупив собі церкву кров'ю своєю. Друзі, я останній текст зачитаю і закінчую. Послання до євреїв з 10 розділа, 28 вірш.
Если, отвергшийся закона Моисеева, при двух или трех свидетелях без милосердия наказывается смертью, то сколь тягчайшему, думаете, наказанию повинен будет тот, кто попирает Сина Божия и не почитает за святыню кровь завета, которую освящен, и Духа благодати оскорбляет. Ви знаєте, друзі, мені дуже жалко людей, свідків Єгови, людей, єдинственників, модалістів, які прирівнюють себе до християнства і кажуть, що ми протестанти, або ми християни, неважливо, і попирають кров з завіта. Не почитають за святиню. Знаєте, як вони кажуть? Якщо б Ісус Христос був би Богом і пострадав на хресті за людей, то це була би неравноцінна жертва по відношенню до людей. І вони правду кажуть. Це дійсно неравноцінна жертва. Бо сам Бог пострадав. Рівноцінна жертва не може викупити від гріха людину. Старий заповіт нам це показав. Рівноцінна жертва по відношенню до людини не може викупити мене від смерті, від вічної погибелі. Тільки нерівноцінна жертва, а це є Ісус Христос, равносущний Бог Богу Отцю, який був сущий в недрі Отчим, який був Словом, який став плоттю, в 16 вірші написано. І мені жалко цих людей, тому що вони попирають і не почитають за святиню кров завіта. Таких людей багато. Серед християн таких людей багато. Серед людей, які придержуються тринітарія, які вірять в триєдиного Бога, вони все одно не до кінця розуміють. Я дуже хочу, щоб ми всі розуміли, тому що це дуже важливі речі, друзі. Це слова Ісуса Христа, що ми маємо почитати Ісуса Христа так, як ми чтимо Бога Отця. Ісус Христос пролив святу кров. Сьогодні ми будемо споминати Ісуса Христа страдання.
І 30-й вірш. Мы знаем того, кто сказал: «У меня отмщение, я воздам, говорит Господь». И еще, Господь будет судить народ свой. Страшно впасть в руки Бога живого. Хтось може подумати, страшно впасть в руки Бога живого. Я ж грішний. Вчора згрішив, там згрішив. Друзі, страшно впасти в руки Бога живого, якщо я попираю і не почитаю за святиню кров завета, а не те, що я десь згрішив. Контекст нам говорить про це, показує нам це. Якщо я не почитаю Ісуса Христа і не приймаю за святиню кров завета, ось за що страшно впасти в руки Бога живого. Нехай Богу, друзі, буде слава, нам назидання, щоб насіння, яке Богом сіється, воно проростало. Амінь.